Привіт! Сьогодні поговоримо про річ, яка може врятувати життя буквально за лічені хвилини. Це медичний турнікет. І знаєте, вміння ним користуватися – це та навичка, яка в критичний момент може змінити абсолютно все.
Просто уявіть на секунду. Якась надзвичайна ситуація. Серйозне поранення, кров ллється, час просто спливає на очах. Що робити? Панікувати? Чи все-таки діяти? Відповідь насправді може коштувати життя, і її варто знати кожному.
І ось тут на сцену виходить ключова відповідь – турнікет. Це, по суті, не просто якийсь інструмент. Це, ну скажімо так, це можливість натиснути на паузу і дати людині реальний шанс на порятунок. То що ж це таке, цей медичний турнікет? Дуже важливо розуміти, це не просто якась гумка чи ремінець. Ні, це спеціально розроблений пристрій, його єдина, але надважлива мета – створити такий тиск, щоб повністю на сто відсотків зупинити артеріальну кровотечу на руці чи нозі.
І отут, знаєте, є один момент, де можна легко заплутатись. Ми ж чуємо слово «турнікет» у метро, на стадіонах, але медичний пристрій – це зовсім інша історія. Як бачимо, різниця ну просто колосальна. Один рятує життя, зупиняючи кров, інший просто контролює потік людей. Не переплутайте.
Але як? Як звичайна на перший погляд стрічка може впоратися з потужним потоком артеріальної крові? Секрет, насправді, у дуже простій, але водночас геніальній механіці. Нумо розбиратися.
Принцип дії насправді геніально простий. Затягуючи турнікет, ми створюємо дуже сильний концентрований тиск по всьому колу кінцівки. Він стискає м'які тканини і, що найважливіше, просто перетискає ту саму артерію, по якій кров біжить до рани. Це, по суті, як тимчасово перекрити головний кран, який живить цю кровотечу. Все?
І що цікаво, сама ідея зупиняти кров, перетискаючи кінцівку, вона ж не нова, їй тисячі років. Погляньте на цю хронологію. Все почалося ще зі згадок у стародавній Індії, потім були ремені та пряжки в середньовічній Європі, і от ми дійшли до сучасних високотехнологічних пристроїв. Це доводить одне – сам принцип робочий і перевірений століттями. Але просто мати турнікет в аптечці цього, на жаль, недостатньо. Без чіткого знання правил цей рятівний інструмент може виявитися неефективним або, що гірше, навіть небезпечним. А ціна помилки тут, ну, самі розумієте, яка висока.
Отже, давайте по пунктах ключові правила, які треба просто закарбувати в пам'яті. Правило номер один. Турнікет – це тільки для рук і ніг, тільки кінцівки. Правило два. Завжди накладаємо вище рани, щоб перекрити кровотік до неї. І третє, дуже важливе, ніколи, ніколи не накладайте прямо на суглоб, на коліно чи лікоть. Кістки просто не дадуть ефективно все перетиснути.
А ось це правило. Його треба запам'ятати просто раз і назавжди. Увага! Ніколи не накладайте турнікет на шию, тулуб чи живіт. Це абсолютне табу. Будь-яка спроба це зробити – це або задушення, або пошкодження внутрішніх органів. Це смертельно небезпечно. Крапка.
Теорія – це добре, але в критичній ситуації все вирішує практика. Тож давайте зараз крок за кроком розберемо сам алгоритм, як правильно накласти турнікет. Повірте, тут кожен рух має значення.
Отже, крок перший. Завжди починаємо з прямого тиску на саму рану. Якщо це не допомагає, кров продовжує текти, тоді беремося за турнікет. Крок другий. Накладаємо його сантиметрів на п'ять-сім вище рани. Пам'ятаємо, не на суглоб. Крок третій. Беремо вороток і затягуємо. Затягуємо доти, доки кровотеча не зупиниться повністю. Так, це буде боляче для потерпілого, але цей біль рятує життя. Не треба цього боятися. І крок четвертий, він просто надважливий. Одразу ж негайно записуємо час накладання. Це критично для лікарів.
Гаразд. А як перевірити, чи все зроблено правильно? Є два дуже чітких критерії. Перший і найголовніший – кровотеча зупинилася. Повністю. Другий – нижче турнікета на руці чи нозі, пульс більше не прощупується. Якщо обидві ці умови виконані, все, кровотік надійно перекрито.
Ми вже кілька разів згадали, що треба записувати час. І це, знаєте, не якась формальність. З тієї секунди, як турнікет затягнуто, вмикається зворотний відлік. Починається справжня гонка з часом. Дві години. Просто запам'ятайте це число. Це так зване золоте вікно. Проміжок часу, протягом якого накладений турнікет вважається відносно безпечним для кінцівки. А тепер погляньмо, як ризики зростають з кожною годиною. Отже, до двох годин – це, скажімо так, зелена зона. Ризик ускладнень мінімальний. Далі від двох до шести годин ситуація вже критична. Кінцівку ще, як правило, можна врятувати, але це вже вимагає серйозного втручання. А от якщо проходить понад шість годин, тут ризик незворотного пошкодження тканин і, як наслідок ампутації, стає просто величезним.
Саме тому, ще раз і ще раз, записаний час – це, можливо, найважливіший внесок, який можна зробити для подальшого лікування. Ця проста інформація дає лікарям ключ до порятунку не тільки життя, але й самої кінцівки потерпілого.
Отже, підсумуймо, який головний висновок можна зробити з усього цього? Турнікет – це, без сумніву, інструмент останньої надії. Але в тій ситуації, коли ця надія з'являється, саме знання і вміння правильно ним скористатися стає тим самим вирішальним фактором, фактором між життям і смертю. Підготовленість – це без перебільшення чиєсь врятоване життя. І наостанок питання, яке залишається після всього почутого – чи готові ми рятувати життя? Це не риторика, це прямий заклик до дії, до навчання, до готовності. Будьмо готові.